Зібрались, щоб нам пояснили наші вимоги, щоб нам перерахували пенсію.
Так. Ви військовий чи ви?
Я пенсіонер МВС.
Дякую.
Так, прізвище моє Рябчук, от, полковник міліції, зібрались тут того, що незаконно зняли льготи, які ми заробляли на протязі 25-30 років.
Так.
От. Значить, незаконно відмінили,
Ще Сашу зніміть.
внесли постанову і не виконується постанова номер 54, не виконується закон про міліцію, закон про поліцію, про те, що наші сім'ї і ми маємо користуватись пільгами. На сьогоднішній, це раз, друге, на сьогоднішній день оклади поліцейського, сержанта міліції більше в 6 разів, чим ми отримуємо пенсії. Хоча в нас по 3 освіти, звання, вислуги куча. От. Поліція, яка на сьогоднішній день в них немає своїх приміщень, не було, все прийнято від міліції. І на сьогоднішній день ми залишились за бортом. Благодаря Гройсманам, Порошенкам і їм всіх приверженцям.
Скільки років ви віддали службі?
Авакова 25 років.
Скільки на даний час ви отримуєте пенсію?
2400.
Ваша сім'я, діти, внуки?
Да, сім'я є, дочка і дружина.
Представтесь, будь ласка.
Рябчук Юрій Степанович.
Дякую. Так.
Доброго дня вам. Значить, ми представники державної служби.
Так, да. Ага.
Да. Прийшли шукати справедливості і запитати пенсійний фонд обласного рівня, чому наробили в країні таку ситуацію, коли приймаються діаметрально протилежні рішення по одних і тим же законодавчо-нормативним документам. Значить, одним державним службовцям, бувшим пенсіонерам, пенсії перераховують відповідно до постанови 1013, коли була піднята зарплата з 1 грудня і з 1 травня.
а другим не перераховують. Значить, ми винуждені були піти в суди. Суди теж приймають діаметрально протилежні рішення. Но спочатку винуватий в цьому пенсійний фонд. Вони не виконують свої функціональні обов'язки, які повинні виконати відповідно до законодавчої бази.
Ну, вони ж керуються законами,
Не керуються. От якраз не керуються.
а
Справа в тому, що на нас ті закони, на які вони зсилаються, не діють. У нас вже статус пенсіонерів, а не державних службовців працюючих.
І призначені вже давно пенсії.
От у чому суть питання. От в чому суть питання. І ми, пенсіонери, повинні зараз замість того, щоб уже жити, доживати спокійно, бігати по судах всіх рівнів, всіх рівнів, тому що вже пенсіонери пішли в суди всіх рівнів. Перші інстанції в основному задовольняють позови. Апеляційні суди вже наробили каші. В основному Вінницький апеляційний не задовольняє.
Хмельницький теж каші
Хмельницький теж апеляційний каші наробив.
апеляційний.
Адміністративні суди теж каша є.
Міськрайонний Хмельницький.
Теж є. Міськрайонний суд в основному задовольняв, но потім почалась каша, почали, один суддя, наприклад, рішає позитивно позови, позитивно по одному тому ж питанню.
Не в основному він. Через
Коли ми прийшли вже в суд, до того ж самого судді, чи колір очей не сподобався, чи щось інше не сподобалось. 5 чоловік у нас було в одного судді, який раз одним махом.
А в якого суді?
Колі.
Коліїв такий був.
Це апеляційний?
Ні, наш.
Ні, це Хмельницький, це міськрайонний суд.
Міськрайонний.
Хмельницький.
Стефанишин, Силоїд, який в один день приймає, навіть в цьому році, в 17-му році, в один день приймає, допустимо, 16 числа, прийняв в один день 8 рішень, 4 задовольнив, а 4 відмовив.
Село є.
І по одному і тому ж питанню.
Якщо по тому ж самому питанню, ми ж і говоримо по одному і тому самому питанню, але якщо дивитися в реєстр, то виходить, працівники, які от з пенсійного фонду, які займають вищі посади, тим задовольняють, а якщо прокуратура, судді
Прокуратура, судді. Позови задовольняються.
задовольняють, а інші, що не такі самі працівники, да.
А іншим каша. Іншим каша. І незрозуміло чому. Питання стоїть дуже серйозно.
Получається дискримінація, розумієте, в самому суспільстві дискримінація між працівниками державної служби.
Дуже серйозне питання. І між людьми.
Бо нічим не може бути, розумієте, нічим не може бути головний спеціаліст хуже, чим завідуючий відділом.
Так.
У нас же ж немає, а так виходить, що це рівноправ'я тільки на папері.
Ми зараз говоримо про те, в якій державі ми живемо і яку державу ми залишимо своїм дітям і внукам.
Та ми живемо.
Якщо ми сьогодні попрацювали по 30 років, віддали молодість, здоров'я державі, віддали, за копійки ходили, щоб бути гідними жити в цій державі. А влада держави з нами так поступила. Прийняла закон і якоби не робити перерахунок пенсіонерові, який я вже 10 років на пенсії. Що я маю до того закону, який сьогодні вступив в силу? Скажіть мені, будь ласка.
А статтю Конституції про те, що вони мені погіршили моє матеріальне становище, га? Оцей пенсійний фонд мені відповідає. А ми вам не погіршили ваше матеріальне становище. А як не погіршили, коли мої зараз співпрацівники, державні службовці, получають енну суму зарплати, а я лишилася на тій сумі, що вже менше, ніж мінімальна зарплата у нас в державі з 1 січня. Люди, то давайте сьогодні будувати, поки ми ще силу маємо, поки ще наш розум не відмовив. Давайте будувати разом правову державу. Не ідіть на поводу гривні, євро і рубля, і цього долара. Не продавайте свою совість, я вас дуже прошу. І поверніть нашому народу віру в справедливість. Поверніть, що ми маємо сьогодні правосуддя достойне тих людей, які вибирають їх.
Фактично,
Побійтесь тієї мантії, яку ви носите, подивіться на неї. Це клятва перед Богом. Господь судить справедливо, і ви судіть справедливо. І я знаю і вірю, що всім державним службовцям буде проведений перерахунок. Буде, тому що дойде до тієї влади, хто рішає ці питання. І ми його не упустимо. Ми будемо ходити по Києву, по всіх інстанціях і будемо в Конституційному суді питатися, хто наглядає сьогодні за достовірністю, правильністю чинного законодавства самого основного закону Конституції України. Чому сьогодні ще Конституційний суд не війшов в розгляд оцього хаосу, який створилося в державі? Це ж перша їхня ланка роботи.
це порушення прав людини.
Це порушення прав людини.
Чи збираєтесь ви десь подавати судовим позову вище, якщо не знайдете тут підтримку?
Обов'язково в Європейський суд підемо і будемо говорити, що сьогодні наша держава хоче бути правовою, але вона не може бути, тому що вона цінний долар. Щоб ми от зараз ще в силі, здоров'ї, в великому бажанні помогти будувати правову державу. І тому ми сьогодні тут стоїмо.
Ми з цим
Представтесь, будь ласка, і скільки років ви віддали?
Я на право держави державним службовцем відпрацювала 30 років. Віддала молодість, здоров'я, красоту і желання жити. Но багато що залишилося ще. Дуже енергії багато, люблю жити, працювати.
енергії хватить.
Але от такі люди, щоб не збиралися по поводу ось цього питання.
Нема за що жити, а щоб збиралися і співали, прославляли нашу державу, прославляли ту владу. Ось отак ми маємо збиратися, розумієте? І я вірю, знаю, і сьогодні не випадково дякую дівчатам, запросили. А я давно говорила, давайте приєднаємося до інших. Ну що ми, розумієте, кожен один на один сидить із трьома суддями. Невже сьогодні ми запустили ту схему, що кожен має читати, вивчати на пам'ять усі статті, щоб прийти і доказати в суді, да, я права. Де таке написано?
І не може показати.
І не може доказати.
І всі судді порушують 58 статтю Конституції України. Всі.
У мене навіть от є з собою справа,
Кому відмовлено, закони зворотньої дії не мають.
Не мають.
Відносно нас, тому що ми пішли на пенсію енну кількість років назад.
Давно.
а відрахування ми робили державні службовці.
Відрахування ж ми робили набагато більше, ніж всі працюючі. Набагато більше. Для того, щоб мати нормальну пенсію в майбутньому.
Гідне життя.
Так, так.
Старості.
Гідне життя, правильно.
Так.
Старості.
І я зараз звертаюся до нової створеної структури, значить, це правосуддя, Вища рада правосуддя.
Вища рада.
Я звертаюся до всіх працівників, які сьогодні беруть на свої плечі всю відповідальність, яка створилася зараз по цьому питанню в Україні. Будь ласка, вийдіть. І ті судді, які нарушували всі судові процеси і усі нормативні документи щодо правового розгляду наших питань перерахунку пенсій державним службовцям, звільнити. Звільнити.
В кращому випадку.
Вони ще, крім того, є суддями, які судили під час Євромайдану, є такі
Звільнити.
Так.
у Вінниці. Я за Хмельницький не знаю, але в Вінниці є.
А ви представник з Вінниці?
Ні, я з Хмельницького.
Ні, ми всі з Хмельницького округу, всі з обласного, да.
Ми обласний круг. Ні, а ну да.
Тільки ще державний
Да.
Да, і державний.
службовець Хмельницької міської ради. Да.
Ну, я працівник.
Ви знаєте, і до сьогоднішнього дня не можна, міська рада не може видати довідки такі, як потрібно, тому що, виходить, там теж вони видавали довідки не в середніх розмірах, а віддавали кому скільки нарахували, ви розумієте? І за цього виходить, що службовці, які нижчого рангу, отримують з нарахуванням того пенсію більшу, ніж державні службовці, які йшли з вищих посад. І взагалі, куди не подивитися, немає, ви розумієте, виходить стіна, яку неможливо
І повна
Не порушує.
пробити.
анархія в країні.
І не повинні люди, які працювали по 30 років, сьогодні от ходити і стояти і добиватись.
Підходимо ближче. Дякуємо вам, що ви до нас підійшли.
Коли на
В общих словах поки її немає.
Зараз ні, вона зараз розкаже, ми ще поговоримо.
Зараз вона одягнеться, зараз.
Буде можливість задати запитання, поговорити. Ми вручаємо свою резолюцію. Вчора у нас було, ну я зараз розкажу, коротше, хай вона підійде. Ми вчора
Це Жан-Жак.
Я вчора подзвонив, що в кафе, що мерзне, можна чаю попити. Щоб ви знали, я в неї. Я позавчора в неї був, їй лишив теж наше повідомлення, вона підготовилася, з Києвом спілкувалася і все розкаже.
Доброго дня!
Добрий день.
Льод тронувся!
Да. Зараз я колеги, ветерани, пенсіонери, учасники, ветерани державної служби, дозвольте мені вас привітати на сьогодні такому дні. Хоч він сумний трохи, бо ми добиваємося, ніяк не можемо добиватися вже другої своєї пенсії. Але разом тим ми згуртувалися, ми повинні толерантно, спокійно, виважено вислухати керівника нашого головного управління. Вона з повагою до нас відноситься, налаштована на допомогу. І я хочу, щоб ми в рамках норм, правил, моралі, етикету провели цей сьогодні захід. Це не блокування, це мирне пікетування. Тобто ми хочемо прийти, привернути увагу керівників держави, уряду, МВС до того, що тривалий час ігноруються наші права, повністю зруйнована система соціальних гарантій, які передбачені Конституцією для ветеранів військової служби, органів внутрішніх справ і інших силових відомств і державної служби теж. Бо я теж маю десь років з міліцією 40, більше 40 років стажу державної служби.
Це українська акція.
Це все українська акція. Так. Що ми як построїмо свою роботу? Що ми вже попередньо зверталися до Ольги Сергіївни, вона зверталася в пенсійний фонд, там їй дали роз'яснення. Зараз по Україні, в Києві наші вже були там ветерани, біля пенсійного фонду, по областях проводяться такі заходи. І ми вчора і обговорили з головами рад ветеранів області це питання. Ми настроєні далі, якщо будуть ігноруватися радикально, вплоть до виїзду в Київ, щоб відстояти свої питання. А зараз ми хочемо на своєму рівні обласному обговорити ті проблеми, які нас цікавлять, як їх розв'язати. І Ольга Сергіївна розкаже, в якому ми зараз знаходимося, на якому етапі і який механізм буде далі нашого ветеранського руху.
На якому етапі оце?
Да.
Дякую за увагу.
І що далі робити?
Ольга Сергіївна, будь ласка.
Шановні пенсіонери, шановні пенсіонери-силовики, я хочу розпочати нашу зустріч з того, що дуже вибачаюся перед вами, що таке велике свято. Ми замість того, щоб привітати один одного, сьогодні ще вирішуємо ті питання, які, напевне, мали б вирішитися ще минулого року.
Але я вважаю, що льод тронувся. Значить, чому? Чому? Тому що на сьогоднішній день Пенсійний фонд отримав 8 лютого лист Міністерства внутрішніх справ із висновком про те, що є підстави для перерахунку пенсії пенсіонерам Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми отримали повідомлення, що підстави для перерахунку пенсії є на рівні Пенсійного фонду України. Далі, це перша дія, яка має бути зроблена.
А для військовослужбовців?
Повідомлення Міністерства внутрішніх справ. Поки що мова йде тільки про тих, хто працював в міліції. І в листопаді 2015 року була створена Національна поліція. І от якраз ми говоримо про предмет нашого розгляду, що Національна поліція отримала грошове забезпечення більше, і всі інші умови оплати праці стали кращими. І це була підстава для перерахунку пенсії міліціонерам, колишнім міліціонерам. 8 лютого такий лист Пенсійний фонд отримав. Чому я на сьогодні не отримала від Пенсійного фонду України повідомлення про те, що маю підготувати списки і передати їх органам, які мають направити нам на кожного із вас, шановні пенсіонери, довідку для перерахунку вашої пенсії? Тому що, виявляється, Пенсійний фонд України двічі у 2016 році звертався, бо ви ж знаєте, що відбулося, і в листопаді створена Національна поліція, і в грудні місяці зміни до закону, і Пенсійний фонд з врахуванням того, що ви ж до мене сьогодні прийшли не вперше, що ви вже це питання порушуєте з листопада і з грудня минулого року, Пенсійний фонд отримав відповідь від Міністерства внутрішніх справ, де було написано про те, що підстав для перерахунку пенсії міліціонерам немає. Тому на сьогодні в Пенсійному фонді України є два листи. Один лист, що нема підстав, другий лист, що є підстави. Пенсійний фонд просить відкликати або зупинити дію листа попереднього, де написано, що підстав для перерахунку пенсії немає. Це перше. Наступне питання. Пенсійний фонд, я сьогодні дала цей лист Пенсійного фонду, значить, який направлений 14 лютого вчора в Міністерство внутрішніх справ. У вас він є. Кожен із вас може з ним ознайомитися. Це відкритий лист. Пенсійний фонд ставить питання перед міністерством, щоб міністерство вказало дату, з якої дати, з якого місяця має Пенсійний фонд проводити перерахунки. Бо є листопад, коли створена поліція. Перерахунки мають бути створені з грудня. Якщо в грудні прийнятий закон, перерахунки мають бути з наступного січня. Тобто хай Міністерство внутрішніх справ напише дату, з якої ми маємо проводити перерахунки. І останнє. Ви, напевне, знаєте, кожен із вас, у нас є ваша біографія, у нас є ваші пенсійні справи. І ви знаєте, що створенням поліції не всі ваші посади збереглися.
Ми поставили питання, до якого органу ми маємо звернутися і надати йому списки для того, щоб надав нам довідки на перерахунок вашої пенсії. Ви знаєте, що схеми посадових окладів мають бути. В поліції створили одну посаду, а в міліції вона була інша. Тому має бути схема. Тобто три питання пенсійний фонд поставив перед міністерством для того, щоб ми провели перерахунки ваших пенсій. Міністерство має надати нам чітко відповідь. Про це ми проговорили, це я доношу до вас. Ми готові. Чи є у вас до мене питання?
Стосовно військових в мене питання.
А що касається державної служби?
А по державній службі немає змін. Закон державного службовця вже практично ніде вже не бачить в перерахунках. Закон про державну службу з 1 травня набув чинності, але пенсії державним службовцям вже не призначаються. Єдині немає.
Це ми знаємо.
Але ви проводите нарахування згідно ухвали суда.
Справа не в цьому.
Да.
То де правова держава, де є чинність права?
Ну, я не приймаю судових рішень.
Ні, ну підождіть, а це теж цікаве питання.
Так.
Скажіть, а в кого є?
Цікаве?
Скажіть, ви перше сказали, що вони
Вони судові. Давайте розберемося
Якщо ви знаєте.
Так, по черзі, по черзі.
чимось одним.
Я
Давайте.
повинні направити міністерство довідки.
перепрошую, а як буде...
Ні, я не сказала, я запитала, кому я маю направити
Так, так.
Не
прізвища ваші.
Так, дивіться.
вказувала міністерство.
Хто мені має повернути і дати.
Дивіться, в мене є довідка. Станом на сьогодні, там на 1 січня чи на минулий рік, який в мене новий посадовий оклад і за звання.
Поки тільки по закону хочемо прем'єра.
І в суді першої інстанції воно пройшло і визначено, що з такого-то, з таких окладів, як зараз мені
Як?
А сьогодні нема підстав судитися.
бути?
Абсолютно, дивіться, жодного рішення суду, який б зобов'язав зробити перерахунок вашої пенсії, немає. Є рішення суду, яке передбачає видати довідку пенсійному фонду.
Ні. В мене записано перший пункт. Зробити вас зобов'язує.
Давайте це рішення, ми подивимося.
То я, дивіться, я вам ще раз кажу, ви не зрозуміли, мабуть, що я запитав.
Скажіть, а от другий лист, оцей, що
У мене, ну, не було апеляції, ваш там бігає клерк, там, не знати, що він бігає.
Апеляція була?
Дивіться, дивіться.
Наш це клерк, а державний службовець.
Та послухайте. Та, ну, я знаю, ну, хай буде там, я б м'яко сказав. В мене є довідка, все є. Що для того, щоб ви перерахували?
Перше, дати відповідь. Повідомлення надійшло 8-го. Значить, відповідь від міністерства буде не тільки для вас одного. Воно буде для всіх пенсіонерів, міліціонерів колишніх.
23-го.
А стосовно військових саме, я от друга група інвалідності.
Не стоїть питання, по військових немає. Так, ми дали лист, звісно.
По військових ще вирішується там.
Так, ми вам дали лист, так.
Да-да-да, ми взяли, є копія в Юри.
Так.
І друге, і що, якщо прийшов?
А що не міліціонер? А хто? Управлінці? Треба окремо подивитися, на якій посаді ви будете.
Коля, в тебе є один? Немає екземпляра?
Значить, шановні,
Юри!
Якщо є питання, давайте.
Ще, шановні пенсіонери, є ще питання до Олі Сергіївни?
То окремо, будь ласка, якщо індивідуальні. Значить, я пропоную, це моя пропозиція. У вас є, значить, конкретні люди, є організовані оргкомітет, який може вас інформувати, щоб ви, що відбулося, до прикладу, до кінця тижня. В п'ятницю можемо ми зустрітися, подивитися, що, яка відповідь Міністерства внутрішніх справ є, щоб ви далі могли з цього приводу.
Я не думаю, що воно щось буде.
Значить, на понеділок.
Так, що по військовим?
А військових поки що. А що по військових може бути? Про міліціонерів ми говоримо чому? Бо є закон, є постанова Кабміна, є два... Тобто...
І у військових теж є постанова Кабміну. Про ці, чекайте, 1294 постанова є
Про зміну грошового забезпечення.
Про премії є. Там написано, що не менше 10%, так? Якщо міністр оборони бере на себе, значить, то есть виплачує там по 450%, вже є постанова, розумієте?
Ні. Постанова Кабінету міністрів передбачає. Якщо беремо на сьогоднішній день закон, який діє вже з 1 січня 2017 року, то написано, і той, який діяв до того, що в разі зміни грошового забезпечення премія помінялася на що?
Так, шановні колеги, я віддаю резолюцію, ту, що ми примірно говорили, ми вчора збиралися сьогодні, що ми ставимо питання перед пенсійним фондом, щоб виконувалося чинне законодавство, Конституція, закони, і в тому числі і постанова 45, щоб вона виконувалася, іначе ми переходимо до радикальних дій і будемо їхати в Київ.
Була премія, премія залишилася.
Вирішити питання.
Він має його або відкликати,
Так? Все.
Дайте я сфотографую.
Так. Вручає Оля Єфремівна нашу резолюцію.
Фотографую, дайте. Дайте я сфотографую резолюцію.
А ви мені даєте відповідь. А ви да.
Ні. До прикладу, беремо прикордонні війська. Якщо беремо прикордонні війська, в них протягом року були постанови підняття відповідним посадам.
Дайте я сфотографую її.
Фотографуйте вже.
Так, поверніть, щоб я.
Помінялася, розумієте, постанову не менше 10% не змінили, що 50% має бути премія. А як стояло не менше 10, так і не менше 10 стоїть. А то, що орган має гроші.
Так, це написано, іменно написано, що іменно на день звільнення береться премія.
Все. Це відповідь пенсійного фонду.
То ви все-таки по військовим, все-таки якось треба також це рухати.
Що ми можемо? Рухати міністра.
Ми йому вислали на вічі недовіру висловили, треба тепер ще раз до нього звертатися.
Вони розрухали свого міністра і повідомлення надійшло.
Міністра оборони дав нам.
Да, полторака треба забрати.
В Києві
Це
Все, так.
перший раз.
телефон якийсь дайте, щоб до вас можна було щось.
Петро Володимирович
Ольга
Я чисто
Карпінський, Данилюк, я, Бабійчук, 5 чоловік нас було по Україні було десь біля 1000 чоловік.
Сергіївна, телефон.
Це було в клубі МВД. Клуб був забитий, було народу багато. Перший раз тоді ми почули про те, що, оказується, Пенсійний фонд два рази звертався до Міністерства внутрішніх справ про те, що виникли підстави для перерахування, дайте нам повідомлення, яке передбачено законом.
Вот якщо розібратися прикордонники, то що координація МВС, да.
Два рази Пенсійний фонд звертався. На два цих звернення Міністерство внутрішніх справ України дало відповідь, що підстав для перерахунку вони не вбачають і немає.
76 35 13 – це наша приймальня для громадян і гаряча телефонна лінія. І вони по всіх питаннях вам відповіді нададуть.
І лист не відкликали ще.
І це вже і лист, оце, що вони дали другий лист.
Не відкликали перший.
30 числа була ця наш форум відбувся, дали їм 3 доби. Якщо на протязі 3 днів вони не направлять повідомлення до пенсійного фонду, то ми об'являємо безстрокову всеукраїнську акцію, пікетуємо там в Києві. І потім 3 лютого зібралися Київ, Київська область, люди так само в клубі зібралися і чекали, коли вони направлять це повідомлення. Десь тільки після обіду вони його підписав Тахтай, державний секретар, тому що люди, які там були і тиснули на них, сказали, що якщо вони не відправлять сьогодні, це була п'ятниця, 3 число, то тоді ми викликаємо людей із Києва, із областей, все, і починаємо блокування. Тоді 3 числа це воно пішло до пенсійного фонду. З 3 числа на протязі 5 днів, аж 8 числа тільки це повідомлення виникло в пенсійному фонді. Бо стали вже шукати, знову підніматися люди, що будемо пікетувати, блокувати. 8 числа воно зареєстровано в пенсійному фонді, мінус 2 вихідних, сьогодні якраз п'ятий день, що пенсійний фонд мав повідомити головні управління пенсійних фондів тут, в областях. Ну, оказується, що вчора, коли в нас було зібрання всіх голів ветеранських організацій районів наших, вже тоді позвонили нам і сказали про те, що пенсійний фонд відправив. Ну, зараз ми вже вияснили, побачили цей лист, Пенсійний фонд не відмовив нам, він нам поставив 3 суттєвих і правильних питання, юридично грамотно. То, що з Міністерства внутрішніх справ було підготовлено за підписом Тахтая повідомлення до пенсійного, безграмотно, чисто юридично. І всі знаєте, якщо вийшов якийсь наказ, там, допустим, 900-й, то він відміняє якийсь там 300-й. В кінці любого наказу пишеться, що втратив чинність наказ такий-то. А це от лист, що вони дійсно написали, то вони не відмінили дію свого наказу, не наказу, а листа, в якому написали про те, що немає підстав.
Не відізвали лист. І ще мало вказати, з якого числа перераховувати. Теж не вказали, з якого року. По суті, закон був з 15 року. Нічого не вказали. І все, і пенсійний фонд не відь.
Пенсійний фонд, общалися ми з Ольгою Сергіївною, нормально налаштовані, все. Ми, в принципі, думаємо, так, як написано в законі, там з 1 січня. Оля Сергіївна своє питання, вона каже, навірно, що з листопада місяця, коли вступив в дію закон про національну поліцію. Тому що з 2 грудня нові оклади, там написано, що з моменту дії поліції.
Коротше, недаром ми їздили в Київ, все-таки рух є якийсь і зміни наступлять. Казав Шевченко, борітися, поборемо.
Термінів перерахунку немає. Зараз все знову ж впирається, до чого ми йшли рік, вернулися до Міністерства внутрішніх справ. Коли Міністерство внутрішніх справ дасть ці повідомлення в пенсійний фонд, якщо воно відповість на цих три питання,
Десь маринували, його водили до Кабміну, ще куди там.
почекаємо, хлопці, ми чекаємо вже другий рік.
Оля, розкажи, яке там пам'ятник, щоб люди знали.
Стосовно військових, хтось щось скаже?
Вони були налякані.
Так, і, шановні, просто переказуйте один другому, тому що сьогодні ми зібралися в основному тут місто. Хто общається з районами, все. Я не думаю, що воно обійдеться без того, щоб ми їхали до Києва. Я думаю, що пройде яких тиждень, максимум 2 тижні, треба буде їхати до Києва. Бо ви самі бачите, і ми побачили 30 числа цинічне відношення і міністерства, і асоціації до нас, пенсіонерів. Вони готові боротися за міністра Авакова, що він їм не скаже. Тільки щоб не зробити, не виконати закон. Ми нічого не просимо проти закону зробити.
Бізнесменом в Молдавії. Він купив, взяв в оренду всю землю. Одноконну. І взяв, якщо людина сидить, не працює, то крові на гайки.
Подякуємо Олі Сергіївні, дівчатам.
На цьому завершуємо і знаходимося на контакті, спілкуємося, будемо далі.